В один з останніх днів перебування у Макіївці будинок Чмілів струсонув вибух. По віконному склі поповзла тріщина. Оксана завмерла із тарілкою супу у руках. За столом застиг від жаху її син. І досі вже наче під мирним небом Полтавщини її діти скрикують вночі. Сновидіння вибухають полум'ям некликаної війни.
Мы уехали в августе месяце прошлого года. Получается, мы уехали 17 числа, 19 наш город сильно пострадал. Мы успели детей вывести. Ну, с того времени столкнулись с тем, что не могли найти жилье. Очень тяжело было. Но мы познакомились с бабушкой, инвалидом. Она нуждалась очень в помощи, местная бабушка, жила в селе. Но мы с ней сдружились. И она нам дала крышу над головой.
Спочатку переселенці Оксана, Іван, сини Єгор та Іоакім, таке рідкісне ім'я батьки знайшли у Біблії, учотирьох тулились у найманій кімнатці доброї бабусі, з якою познайомились випадково, просто на вулиці. Спали на одному ліжку, рятували її від агресивного квартиранта, сумлінно доглядали за абсолютно самотньою старою. Розчулена жінка відписала донеччанам скромну хатку у Гожилах. Таким дивом у біженців з'явився дах над головою. У Полтаві Оксана влаштувалась до психіатричної лікарні медсестрою, та нині левову частку часу приділяє коханому чоловіку, адже він надзвичайно потребує догляду, знеболювальних ліків, медичного втручання. Його живіт вкритий виразками, кишечник майже не працює. У Івана небезпечний діагноз – перитоніт. Поневіряння по лікарняних палатах із довжелезними списками медикаментів почали ще у Макіївці.
Заболел живот, поехали в больницу. Так в больнице мы остались на 2,5 месяца. 2,5 месяца его оперировали через каждые 7-9 дней. Был каждый раз перитонит. В новом месте, в новом удаляли кишечник частями. Вот. Когда, ну, он уже не ходил даже. Мы научились ходить. Я не отходила от него. Через год нам предложили сделать восстановительную операцию, убрать стому и соединить кишечник, все как положено, что было, как у всех людей. Но опять операция прошла удачно, все, но прошло несколько дней, и снова перитонит в новом месте, кишка не состоялась, кишечник.
Дохід родини – пенсія по інвалідності. Також Чмілі отримують виплати як малозабезпечена сім'я. Харчами, одягом і добрим словом допомагають енергійні волонтерки з ГО «Небайдужі жінки Донбасу». Але нині необхідні кошти на термінову операцію. Її призначили на 8 квітня.
Нам нужно и не только потому, что время проходит, но и очень много грыж. Ну, все уже вот надо, и все, надо, срочно. Вот, нас направили в Полтаве, мы в областной проктологии лежали, нас обследовали, сказали, есть шанс восстановить, но это только может сделать Киев. Сумма очень большая, от 30 до 100 тысяч только на лекарства.
Якщо ви відчуваєте бажання і маєте можливість допомогти фінансово героям нашого сюжету, реквізити на екрані.